Привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь, що давні історії, особливо грецькі міфи, насправді нікуди не зникли? Вони живуть у словах, які ми використовуємо щодня. Давайте ж подивимось, як саме. Грецькі боги і список справ? Звучить трохи дивно, еге ж? Але повірте, зв'язок тут набагато глибший, ніж можна собі уявити. Виявляється, ці стародавні казки і наше сучасне життя тісно переплетені в самій нашій мові. Справа в тому, що справді потужні історії ніколи не вмирають. Вони мають дивовижну здатність передаватися крізь покоління, стаючи частиною того, як ми говоримо. Це ніби такі собі мовні капсули часу. Вони відкривають нам вікно не лише в минулі цивілізації, а й у те, як ми мислимо сьогодні. І почнемо ми, мабуть, з найцікавішого – з ідіом, які народилися з міфічних завдань і покарань. Це ті самі вирази, якими ми сьогодні описуємо якісь, дуже складні виклики. Ну от, наприклад, Геркулесова праця. Чудовий початок, правда? Цей вислів одразу викликає в уяві щось, що вимагає просто надлюдської сили і витримки. Все завдяки Гераклу і його 12 подвигам, на які, до речі, він витратив цілих 9 років. А от Сізіфова праця – це вже щось зовсім інше. Тут йдеться не просто про складність, ні. Це про марність, про відчуття, коли докладаєш величезних зусиль, а в результаті все повертається на круги своя. А історія самого Сізіфа – ох, це цілий трейлер. Уявіть собі, був такий собі цар, настільки хитрий, що зміг обдурити саму смерть. І не раз. Звісно, богам це не сподобалося. Коли його врешті-решт упіймали, покарання вигадали відповідне – вічно котити на гору величезний камінь, який щоразу майже біля вершини зривався і котився вниз. Назавжди. Тепер зрозуміло, звідки це відчуття абсолютно безглуздої, нескінченної роботи, правда? Гаразд, рухаємося далі. Тепер перенесемося у світ епічної подорожі Одіссея. Що цікаво, саме слово «Одіссея» сьогодні означає будь-яку довгу, сповнену пригод мандрівку. І все завдяки цій одній історії. Коли ми чуємо про спів сирен, то уявляємо щось неймовірно привабливе, але й дуже небезпечне. Цей вираз походить від міфу про сирен, чудовиськ з тілом птаха і головою жінки. Їхній спів був настільки прекрасним, що заманював моряків просто на вірну смерть. Одіссей був не лише хоробрим, а й неймовірно кмітливим. Він страшенно хотів почути той легендарний спів, але, звісно, не хотів гинути. Що він зробив? Наказав команді заліпити вуха воском, а себе міцно-міцно прив'язати до щогли.
І от він чув ту чарівну пісню, рвався з усіх сил, але мотузки тримали. Так його корабель проплив повз небезпеку, а нам у спадок залишився вираз «прив'язати себе до щогли», тобто свідомо себе обмежити, щоб не піддатися спокусі. А ще один виклик Одіссея подарував нам фразу «бути між Сцилою і Харибдою». Це, знаєте, як кажуть, між двох вогнів. Йому довелося обирати: або пропливти повз шестиголову потвору Сциллу, яка гарантовано з'їсть шістьох його людей, або ризикнути потрапити у вир Харибди, який знищить увесь корабель разом з командою. Він обрав менше зло. І ця історія не просто про важкий вибір, це про те, що іноді будь-яке рішення має свою, іноді страшну ціну. Ну і, звісно, як же без Троянської війни? Цей десятирічний конфлікт став просто неймовірно багатим джерелом для нашої сучасної мови. Ахіллесова п'ята – мабуть, один з найвідоміших виразів. Він означає єдине слабке місце в чомусь, що здається абсолютно непереможним. Але звідки ж він узявся? Легенда каже, що мати Ахіла, богиня Фетіда, хотіла зробити сина невразливим. Вона занурила його у води магічної річки Стікс, але вона тримала його за п'яту, і вода її не омила. Саме ця п'ята і залишилася його єдиним вразливим місцем, і саме туди влучила стріла, яка обірвала життя найвеличнішого з грецьких воїнів. Це ж блискуча ілюстрація того, що навіть у найсильніших є своя слабкість. А ось ще один термін, який ми чуємо ледь не щодня, особливо у світі технологій – троянський кінь. Це означає щось, що здається безпечним, навіть бажаним подарунком, але насправді приховує серйозну загрозу.
10 років. Уявіть, 10 років греки безуспішно облягали Трою. І тоді вони вдалися до хитрощів. Збудували величезного дерев'яного коня, сховали всередині найкращих воїнів, а самі нібито відпливли геть. Троянці, вирішивши, що це дар богам, затягли коня до міста. А вночі греки вийшли, відкрили ворота своєї армії, і Троя впала. Ця історія – потужний символ підступності, замаскованої під доброзичливість.
Але що цікаво, міфи дали нам не лише слова для опису якихось ситуацій чи завдань. Вони також подарували нам терміни, які допомагають зрозуміти саму людську природу.
Ось, наприклад, коли кажуть, що хтось має дотик Мідаса, зазвичай мають на увазі, що людина неймовірно успішна. Все, до чого вона торкається, перетворюється на золото, на прибуток, звучить як справжній дар.
Але тут є один нюанс. Повна історія царя Мідаса – це зовсім не про успіх. Це насправді трагедія. Він справді отримав дар перетворювати все на золото, але скоро зрозумів, що це прокляття. Він не міг ані їсти, ані пити, і навіть випадково перетворив на золоту статую власну доньку. Це таке собі застереження, будьмо обережні зі своїми бажаннями.
Або взяти психологічний термін «нарцисизм». Він теж прийшов до нас прямо з міфу. Був такий юнак Нарцис неймовірної краси, який відкинув кохання німфи Ехо. За це боги його покарали. Він побачив своє відображення у воді, закохався в нього без тями і помер, бо не міг відірватися від споглядання себе.
І це ж лише верхівка айсберга. Адоніс, Гордіїв вузол, Немезида, меркуріальний характер, навіть саме слово «фобія» – усе це сягає корінням у давньогрецькі міфи. Наша мова ними просто просякнута.
І все це підводить нас до ключової думки. Усі ці фрази – живий доказ того, наскільки глибоко стародавні історії вкорінені в нашій культурі. Це ж не просто слова, це носії сенсу, які досі формують наше світосприйняття.
Вони показують, що попри весь технологічний прогрес і зміни в суспільстві, базові людські переживання, боротьба, спокуса, вибір, вразливість залишаються незмінними. І міфи дають нам мову, щоб про все це говорити.
І наостанок давайте замислимось. Ми звикли сприймати міфи як щось дуже давнє, але ж кожна історія колись мала свій початок. Які з історій, що ми розповідаємо одне одному зараз, стануть джерелом натхнення і мудрості для наших нащадків? Дякую, що були зі мною.